Бабулічка, а розкажи про свою молодість. Ой, внуча, як молодість моя пройшла. А що саме тебе цікавить? Ну, наприклад, що ви робили у 2009-му? П'ятому. А, так свинячий грип був, то ми дома сиділи. Добре, а у 2012-му? А, так всі конець світу чекали, кінця світу всі чекали, сиділи, теж дома сиділи. А у 2014-му? А там протести, революція, стрільба, теж дома сиділи. А у 2019-му? Там взагалі коронавірус, карантин, ми навіть в магазин не могли вийти. От. А в 2021-му? Там війна почалася, потім іще мавпяча віспа прибавилася. А в 2025-му? А в 2025-му тут нас інопланетяни прилетіли, ми з ними трошки повоювали. Ну а там динозаври воскресли, ми ледь вижили. Потім зомбі-апокаліпсис. Ну а далі ти вже знаєш. Оце, бабулю, у вас молодість. Зато зараз ми на Марсі живемо.